Теперішні політики, е, найбільше в Україні, вони, вони б дуже хотіли спровокувати і покласти знак рівності між, а, то ті ж самі п'ята колона Москви і поїхала, погнали, бла-бла-бла.
Мгм.
Кіть вони, браття, вони мають один другого розуміти. Котрий мацкаль порозуміє нашу бесіду. Наші хлопці на, на фронті, наші хлопці на фронті спеціально говорили по-нашому, бо москалі ні, ніч це не розуміли, <laughs> що вони говорять. Ну, це все так, як кажуть, на пальцях пояснити. Кстати, що ставить їх у ступор, що наші предки учили при царській Росії, учили їх, вони були у придворах, фактично навчали дітей.
Це, це стопроцентна правда. Тобто в- і нас з ними плутати, це, я б навіть сказала, це якийсь гріх вже даже.
<laughs> Ну, це ви вже такий клинець їм забили, що <laughs> ніякий тот ломик не утягне. Добре, дякуємо. Ну і другий вопрос, саме такий.